Путін зацікавлений у переговорах. Як це не дивно, політичні вимоги можна реалізувати лише через політичні домовленості. Йому потрібно зафіксувати на папері свої претензії на контроль над Європою, яка нібито не здатна себе захистити. Відтак для Кремля війна – це просто звичайний інструмент тиску. І в нього були різні варіанти, але Кремль обрав саме сценарій війни вихідного дня, яка за російськими планами мала закінчитися ще в лютому 22-го року. Ну, Київ за 3 дні ми всі пам'ятаємо. Тепер, щоб посилити тиск, Росія розширює фронт. Вони заходять в Сумську область, продовжують бойові дії в Харківській, Миколаївській областях. На відміну від Херсона, ці напрямки навіть не закріплені в російській конституції. Але все зрозуміло, якщо сприймати це як спробу примусити Україну до поступок. Росіяни думають, що зараз є дуже зручний момент для того, щоб прорвати українську оборону і змусити Україну капітулювати. Як і торік, вони навмисне розтягують лінію фронту, воюють всюди, щоб знайти наше слабке місце для їхнього прориву. І за їхнім задумом, в один момент українська армія не витримає і в тил прорветься російський наступ, який не буде кому стримувати. Це нібито має створити паніку в Києві і тиск на владу з вимогою погодитися на мир на умовах Путіна з усіма його денацифікаціями, чи що він там ще пропонував. Подібні плани ми вже бачили в 22-му році і пам'ятаємо, чим вони закінчилися.